Вітаю! Події вівторка одинадцятого листопада в огляді служби новин телеканалу «ВІТА». Парламент на старті. Допомога переселенцям скільки і як. Святкуємо разом. Польський посол відзначив День Незалежності своєї країни у Вінниці. Україна з новим парламентом. Центральна виборча комісія нарешті оголосила офіційні результати дочасних виборів дві тисячі чотирнадцять. Яким буде кількісний склад Ради восьмого скликання у наступному сюжеті. Загалом до парламенту обрані чотириста двадцять один народний депутат, з них двісті двадцять п'ять за партійними списками та сто дев'яносто шість за мажоритарним мандатом. Втім, у двох проблемних округах голоси рахувати ще не закінчили.
Зараз я б з надзвичайним задоволенням закрив би засідання Центральної виборчої комісії, яке триває з двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Але, як я вже сказав, не маю підстав цього зробити, оскільки Центральна виборча комісія продовжує очікувати надходження протоколів про підсумки голосування в двох одномандатних округах номер тридцять вісім та шістдесят три. Тому в засіданні Центральної виборчої комісії оголошується перерва.
Також у Верховній Раді восьмого скликання поки не буде двадцяти сімох депутатів з окупованих росіянами українських територій Криму та частини Луганської і Донецької областей. Мандат у парламенті розподілилися наступним чином. Блок Петра Порошенка отримає сто тридцять два крісла, Народний фронт – вісімдесят два, Самопоміч – тридцять три, Опозиційний блок – двадцять дев'ять. Також будуть представлені Радикальна партія Ляшка з двадцяти двома мандатами, у «Батьківщини» – дев'ятнадцять місць, свободівців буде шість, вони пройшли по мажоритарці. Також у складі Ради дев'яносто чотири самовисуванці та по одному представнику від правого сектора, Волі, Сильної України та Заступу. Грошову допомогу на оплату житла та комунальних послуг уряд призначив для вимушених переселенців. Вона складає майже дев'ятсот гривень для непрацездатних осіб та майже чотириста п'ятдесят для працездатного населення. Ця допомога не оподатковується та не враховується при призначенні субсидій та виплат малозабезпеченим. Призначається на півроку. Однак, якщо за цей час людина не влаштувалась на роботу, допомоги не буде. Не отримують будь-яких виплат мешканці Сходу та Криму, які протягом місяця не стануть на державний облік для отримання статусу переселенців. При цьому у Мінсоцполітики кажуть, кошти на особисті рахунки громадян нараховуватись будуть. На Вінниччині сьогодні перебуває майже шість тисяч вимушених переселенців. Для виплати допомоги їм з бюджету повинні виділити майже два з половиною мільйона гривень.
Виникла така потреба, щоб всіх їх облікувати, тому що на сьогоднішній день є такий туризм, називається пенсійний туризм. Тобто люди просто виїжджають, отримують пенсію за межами цього району, а потім повертаються, і ми не знаємо, хто ці люди, чому вони повертаються в район АТО і в яких вони подіях приймають участь.
День Незалежності Польщі у Вінниці зустрічав надзвичайний повноважний посол Республіки Польща Генрік Літвін. Разом із консулами та польським товариством провів цілий день. Окрім офіційних зустрічей з керівництвом міста та області, дипломат став учасником відкриття меморіальної дошки на залізничному вокзалі. Бачила це наша Олена Гук.
В обласній адміністрації останні приготування. З хлібом-сіллю на надзвичайного та повноважного поляка чекають українські дівчата. Зустріч, як годиться, за протоколом.
Відповідально. Да, гарна щира, щира посмішка. Гарні слова. Вітаємо.
І ось він, Генрік Літвін, в оточенні керівництва краю.
Вітаємо вас на нашій подільській землі.
Вітаю, дуже дякую.
Про серйозне в адміністрації не говорили, лише підтвердили свою готовність до подальшої співпраці та подякували один одному за багаторічну дружбу. Але подій в Україні все ж таки торкнулися. Польський дипломат зазначив, її народові сьогодні надто потрібна підтримка, адже без незалежної України не може бути стабільної польської незалежності.
Власне, сьогодні потрібна дуже сильна підтримка не тільки Польщі, але цілої Європи. Я переконаний, що можемо про таку підтримку говорити. Вона є. І ми будемо намагатися впливати на те, щоб ця підтримка була щораз міцніша.
Саме головне, мабуть, для нас, як для, для мене, як для представника місцевого самоврядування, це саме досвід децентралізації влади, який протягом останніх там п'ятнадцяти-вісімнадцяти років був запроваджений в Польщі. І сьогодні ми всі знаємо, що одне діло, коли ми маємо зовнішнього ворога і треба боронити державу спільно з Європейською Унією, але без перетворень, без реформ Україна не зможе бути незалежною, Україна не зможе бути повноправним членом європейської спільноти.
Офіційна частина завершилась обміном подарунками. Обидва керівництва дарували книжки про історію рідного краю та його відомих діячів. Вінницю для святкування дев'яносто шостої річниці незалежності своєї держави Генрік Літвін обрав свідомо. Говорив не лише про дружбу між народами, а й спільний визвольний рух, коли на Вінницькому залізничному вокзалі майже сто років тому зустрілись перший керівник Речі Посполитої Юзеф Пілсудський та легендарний отаман військ У Н Р Симон Петлюра.
Які питання вирішувалися тоді в Вінниці? По-перше, питання е, стосунків України після польсько-української війни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. По-друге, по-друге, включення солдатів ЗУНР в склад армії Української Народної Республіки. По-третє, питання військового союзу між Польщею і Україною, дякуючи якому потім Польща і Україна разом пішли на Київ і вигнали більшовиків з Києва.
А потім перемогли е, більшовиків під Варшавою, не, не даючи їм далі рухатись на захід. Тобто Європа має дякувати Польщі і Україні за те, що більшовик не дійшов аж до Лондона і аж до Парижа.
Присвячену цій події меморіальну дошку відкрили при центральному вході у залізничний вокзал. На сірому камені двома мовами – польською і солов'їною – викарбована «Хай живе вільна Україна». Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Дивіться у другій частині програми. Вінницькі бомбосховища, чи захистять вони городян? На Донбас з гуманітаркою, що везе Червоний Хрест Маріуполь. Героїв АТО увічнять в марках. Завтра у Вінниці з дев'ятої до сімнадцятої не буде світла в будинках по вулицях Маліновського, Міліційна та Льва Толстого. Не буде електропостачання і на Маяковського, Нагірній, Лютневої революції, Нахімова та Смирнова. Тимчасове відключення електроенергії пов'язане з проведенням ремонтних робіт. двадцять три роки незалежності без війни та збройних конфліктів зробили українців безтурботними. До початку військової агресії Росії загрозу вторгнення на територію держави мало хто навіть припускав. Тому половина бомбосховищ, що будувалися ще за радянських часів, стали непридатними для використання. Їх здали в оренду під магазини та ресторани. Решту розграбували мисливці за кольоровими металами. Куди ж ховатися вінничанам у разі надзвичайної ситуації, досліджувала Тетяна Орлова.
Підземні сховища у Вінниці почали будувати в п'ятдесятих роках минулого століття. Масового характеру спорудження бункерів набуло в сімдесяті. Без них не будувалося жодне з підприємств. Але скільки збереглось до сьогодні – таємниця. Інформацію депутати засекретили ще шість років тому. Тепер про місце знаходження бомбосховищ та їхнє оснащення знають одиниці. Бункер, в який пощастило потрапити нашій знімальній групі, стоїть окремою спорудою і має автономну систему комунікацій.
Тут централізована вода, централізоване опалення і е, централізована каналізація. Це все е, яке підключено до мереж підприємства. От. Ну, також світло е, централізоване. І при необхідності включається генератор, який дає можливість знаходитися особовому складу при світлі.
Для відпочинку сорок лежаків. У спеціальних ємностях зберігається двісті літрів питної води. Цього, каже відповідальний за бункер, має вистачити для сотні людей на сорок вісім годин. Є тут і фільтри для очистки повітря.
Це фільтр, який не дає можливість проходженню газів високої задимленості, не дає можливість пройти приміщення сховища.
Товщина стін у сховищі така, що мобільний зв'язок тут не працює. Зате скористатись стаціонарним телефоном можна.
Алло. Бункер збудували ще на початку сімдесятих, однак його системи готові до роботи в будь-яку мить. На їхню підтримку підприємство витрачає до п'яти тисяч гривень і більше, але майже сотні бомбосховищ, що існували у Вінниці, в придатному стані лише половина. Решта занедбана після ліквідації підприємств або їхню фінансову неспроможність. Тепер вони територія дослідження дигерів. Загальна площа цього бомбосховища двісті метрів квадратних. Раніше воно було обладнане всім необхідним для перебування тут двохсот людей протягом двох тижнів. Зараз тут суцільна руїна. Підземним бункером колись опікувалася міська лікарня. Сховище має два поверхи. Основний – для лікарів та хворих. Тут ще збереглись рештки обладнання. Нижній технічний затопили ґрунтові води. Раніше у цих баках зберігалася питна вода для тих, хто збирався переховуватися під час надзвичайних ситуацій у бомбосховищі. Один такий бак уміщує близько тисячі літрів води. З часом баки проржавіли та вода витекла на технічний поверх. Усе цінне з бункера давно розікрали. Єдине, що вціліло, стіни майже півметрової товщини і герметичні двері. Вони важать шістнадцять тонн. Свого часу захищали вхід у бомбосховище.
В даній кімнаті працював дизель-генератор, який працював на дизельному топливі для вироблення електроенергії для всього бомбосховища під час евакуації людей. Але на даний момент цей мотор, який створений з цінного металу, ну там, там були метали, які можна було здати на кольорові метали, чорну, чорну металургію, їх поздавали і, скоріш за все, отримали за це великі гроші, і це створили мародьори.
Сховатись від радіаційної атаки чи бомбардування навіть у доглянутих бункерах зможуть лише працівники підприємств, на яких вони розташовані. Решта городян у разі чого мають шукати прихисток у підвалах власних будинків. У місті більше двох тисяч висоток, якими опікуються ЖЕКи. І, як запевняють в департаменті цивільного захисту, дев'яносто сім відсотків їхніх підвалів готові до надзвичайних ситуацій.
В будинках, де немає підвальних приміщень, або вони непридатні для укриття населення, такі теж є, визначаються сусідні будинки з підвальними приміщеннями, де буде укриватися населення.
У разі військової загрози евакуація городян державою не передбачена, тож вони самі мають піклуватись про свою безпеку, але активного пристосування підвалів під сховища в місті не спостерігається.
Звісно, для того, щоб там вже і жити, і побути, перебути, там, щоб і вода була, і все, все, все такого немає, як показують по телевізору.
Військова загроза з боку Росії наштовхнула підприємливих українців зайнятися будівництвом бомбосховищ. Відповідні оголошення уже з'явились в інтернеті. Однак попит поки що невеликий, кажуть фахівці. Спорудження одного бункера на родину із чотирьох чоловік коштує від двадцяти тисяч доларів. З Вінниці заявок не поступало. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Картоплю, моркву, цибулю та капусту зібрали вінницькі школярі для постраждалих від воєнних дій на Сході. Акцію «П'ять картоплин» організував Червоний Хрест. На Вінниччині цій ініціативі понад десять років. Зазвичай зібраний провіант роздавали малозабезпеченим. Нині відправляють в Маріуполь. Про небайдужих вінничан у сюжеті Ірини Дідух.
Картоплина до картоплини, от і вирушає на схід двадцятитонний гуманітарний вантаж від вінницьких школярів. До збору допомоги учні віднеслись відповідально. Іноді пакували стільки овочів, що не вистачало сил донести. Організував акцію «П'ять картоплин» Червоний Хрест. Раніше зібраний провіант роздавали людям похилого віку та малозабезпеченим. Нині частину передають в зону бойових дій.
Такий девіз, щоб кожен учень приніс з дому п'ять, яких є найкращих картоплин у його вдома. І представ собі таку ситуацію, якщо в школі тисяча учнів принесуть кожний, ну по кілограму будемо так казати, то це вже буде тонна картоплі з однієї школи. І тому ми останні десь років п'ять збираємо більше ста тонн картоплі по цілому по області.
Допомогти завантажити зібраний провіант зголосились вінницькі рятувальники. У вільний від роботи час вони засучили рукава та носили мішки із картоплею.
Сьогодні на завантаженні овочів у нас працює близько десяти чоловік. От, це особовий склад аварійно-рятувального загону спеціального призначення, вільне від чергування.
На Донеччину гуманітарку повезе Олег Грішко. Чоловік їде вже втретє. Говорить, не боїться. Знає, що на блокпостах потрібно відкривати борти та показувати все, що всередині причепу. За розвантаження спокійний. Там, каже, є кому.
Ті, що вигружають, їм там обіцяють, ну, як я минулий раз був, що їм там зразу роздають там по мішкові кожному, що вони беруть, а там решту залишається в Червоному Хресті, вони потім роздають, то що вони кажуть, що у них там багато людей, біженців, яких є, і вони їх мусять забезпечувати. І там школи роздають там.
За домовленістю маріупольські представники Товариства Червоного Хреста картоплю та овочі роздадуть тим, хто найбільше постраждав внаслідок воєнних дій. А вінницькі школярі і надалі нестимуть картоплю до школи, адже скільки триватиме війна, нікому не відомо. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.
Країна має знати своїх героїв в обличчя. Укрпошта розпочинає випуск поштових марок і конвертів із зображенням героїв України, які загинули в АТО. Ідейники проекту переконані, це можливість як віддячити загиблим патріотам за їхній подвиг, так і вшанувати пам'ять вояків. Півтора мільйона конвертів із портретами героїв України, які поклали своє життя в боях в зоні АТО, вже за місяць з'являться у всіх відділеннях пошти. В такий спосіб українські художники вирішили вшанувати загиблих воїнів.
Гинуть люди, там скільки героїв, все, а ми робимо абсолютно невідомим якимось персонам, які, які нічого не говорять для, для людей, для молоді тим паче, розумієте? Для молоді нічого абсолютно не говорять. Є конкретні люди, а ми про них мовчимо. І знаєте, якось так воно, ну, зерно впало, очевидно, в добрий ґрунт, і мене дуже підтримали.
За правилами, випускати конверти і марки із зображенням українських героїв можна лише через десять років після їхньої смерті. Та для бійців АТО Укрпошта зробила виняток.
Мы решили отойти от всех норм и правил, и поскольку мы имеем исключительное право на выпуск почтовых марок и конвертов в Украине, мы должны отображать, скажем так, потребность времени и потребности общества.
Батьки вінничанина Костянтина Могилка не проти такого способу вшанування його пам'яті. Погони підполковника авіації він отримав посмертно, як і звання Героя України.
Я думаю, хай буде, воно ж нікому не, не помішає. Для пам'яті, для, допустим, для сина його, мабуть, буде приємно, що все-таки пам'ять про батька сохранилася. В Борисполі назвали школу його іменем, і вроді вулицю збираються. У нас у Вінниці на школі, де він <clears throat> вчився, дошку меморіальну повішали.
У Міноборони та Нацгвардії теж підтримали ініціативу. При цьому планують не обмежуватися лише поштовою продукцією. Спільно з органами місцевого самоврядування працюватимуть над тим, аби в містах, де народились герої, їхніми іменами називали вулиці, навчальні заклади, відкривали меморіальні дошки. Ростислава Зарубінська, телеканал «ВІТА». Такими побачили цей день мої колеги. Втім, інформаційний вечір не завершується. За кілька хвилин, а саме о дев'ятнадцятій тридцять, в ефір вийде програма «На часі». Гість студії народний депутат України Олександр Домбровський. Чи готувались провокації з боку конкурентів на одинадцятому окрузі? Кого чекає люстрація? Та чи погодиться він на міністерське крісло? Про це народний депутат розкаже в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу. Буде цікаво, не пропустіть. Цю та іншу інформацію шукайте на сайті, адреса на ваших екранах. Ну а якою буде погода завтра, дивіться за мить. дванадцятого листопада у Вінниці буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі нуль плюс п'ять, вдень п'ять одинадцять з позначкою плюс.